Доброго раночку всім. Ми щойно прокинулися, зараз 8:20, і ми будемо зараз збирати речі. От об 11 у нас виселення з готелю. Хтось дуже рано сьогодні почав робити ремонт внизу. Оце щось там пиляти. Ми не задоволені. А Зінька вже на всіх парах тут щось ходить, носиться, прибирає, складає. А на вулиці сьогодні буде явно дуже не дуже, тому що, подивіться, як там пасмурно, все затягнуте хмарами. Ще був дуже сильний туман, коли я тільки очі відкрила, у цієї гори взагалі не було видно, вона наче там сховалася, знаєте. І ну, звідти прям так, знаєте, наче морозно трохи зараз. Ну, збирати валізи з готелю набагато легше, ніж в готель, тому що у тебе вже є кількість речей, яка точно в валізу влазить, і можна взагалі не заморочуватись і просто як попало це все скласти. Ну, я не буду як попало, я складу нормально, але, слава Богу, це буде швидко. Все, ми вже зібралися, всі наші речі готові, попрощалися із номерком, перевірили, чи все ми забрали, все, да? І виїжджаємо. Ми тримаємо вже курс до Буковеля. У мене тут одна в телефоні з одного боку, інша в телефоні з іншого боку, тому
Сама тільки сховала телефон, дістала камеру, а тепер виділається.
ти вчора зробила так само, коли знімала vlog, поэтому...
Ні, я між іншим не сиділа.
Ну все, ми йдемо у пан Банош, пообідаємо там. Хотіли ще сходити у Гуцулленд, але щось дівчата переживають, що ми запізнимося, якщо в нього підемо. Я не думаю, що ми би запізнилися, якщо в нього сходили, але я не хочу, щоб дівчата переживали, тому ми краще раніше звільнимось. Я просто ще взагалі не хочу їсти, тому я не уявляю, як зараз можна піти.
Ми зараз йдемо на ринок.
Ми йдемо на ринок.
Ми не про запізнення, ми просто втомились, задовбались і йти туди типу на півгодини.
Коли ми встигли втомитися? Ми ж тільки проснулися.
Красиво так, ззаду, дуже. Ми з дівчатами йдемо зараз до того Гуцулленда все-таки, бо ми з'ясували по мапі, що Гуцулленд і ось це Бабин Бограч, заклад, в який ми хочемо, вони знаходяться разом. Тобто Бабин Бограч у Гуцулленді. І по дорозі ми побачили якусь точку. Маша каже, це що, хаски? Ми повертаємо голову і бачимо кілька палаток, такий як загон невеличкий. І там бігають купа хаски, ми хочемо підійти подивитись, що це таке, що це за місце. Правда, туди не дуже легко дійти. Але ми просто ось бачимо, дивіться, Husky House. Цікаво, що там. Вони вже нас зустрічають. Ого, такі сладенькі.
Доброго дня, дівчатки.
Добрий день. Так, ми підійшли, нам одразу жіночка, яка там працює, сказала, що знімати можна тільки вже на території цього закладу, через забор не можна. І вартість, щоб туди зайти, з ними потусуватися, 100 гривень з людини. Ну і ти там з ними гуляєш. Але ми подумали, що у нас не багато часу, і плюс Маша взагалі в білому костюмі, в світлому пальто, зараз ще не хватало з хаски спілкуватися. Це одразу.
Та і ми були б дуже цікаві з шерстю їх на чорному.
Я б цю шерсть забрала собі і зробила з них маленьку хаски.
Да. Да. <laughs> Клас. Носки. Тому ми продовжуємо далі свій маршрут. Йдемо до Гуцулленду. Ось це Вода Клаб. Але зараз, ну, не те, щоб дуже сезон. Тому ми вирішили з дівчатами не йти сюди. Машуля, ти куди? А, Маша знімає. А до речі, там щось пустий басейн, дівчат. Може, вони зараз не працюють? Там має бути гарячий басейн на вулиці, де можна купатись, там зверху джакузіки, всякі такі штуки, але взагалі тут зараз нікого не бачу, тому підозрюємо, що воно зараз не працює.
Closed даже написано.
А, да, closed. Не працює Вода Клаб зараз. А може ми підемо отак сюдою, вздовж озера? Я думаю, що ми маємо пройти. Озеро молодості. Там навряд чи не буде виходу якогось до цього, до парку. Парк все одно знаходиться прямо в кінці озера. Ой, дуже гарно. Тут озеро реально таке велике, воно чомусь виглядало на...
Дивіться, Гуцуленд, до речі.
Слухайте, я тепер хочу сюди приїхати улітку, саме у Вода Клаб, бо ми з Артемом тут не були. Ну, Тьома був тут колись, без мене він ще <laughs> до мене, по-моєму, тут був. Але тут класно. Тут уявіть, як круто влітку плавати. Купаєшся і з таким краєвидом, це щось неймовірне. Зараз ще класно, бо сьогодні середа і тут дуже мало людей взагалі в Буковелі. Ми так гуляємо майже самі. Ми вже дійшли до кінця цього озера, і зараз тут такі дерев'яні сходи, по яких ми зараз піднімемось у самий Гуцуленд. Ось це озеро зверху. Такий ліс, боже мій.
Клас, дуже-дуже-дуже дуже красиво. Ми сподіваємося, Гуцуленд працює. Бо це зараз буде фіаско, ми так далеко сюди йшли. Ми на місці. Ось вхід в Гуцуленд. Одразу тут Бабин Бограч, в який ми йдемо. Пішохідний перехід.
Пішли у них ці лежачі поліцейські.
Фух. Дісталася.
Зооетнопарк, але ми тільки прийшли поїсти.
Угу. Це капець. Ми прийшли, а вхід коштує 250 гривень на територію Гуцуленду.
Случай повертаємо.
І, як виявилося, попасти у Бабин Бограч можна тільки, якщо ти оплачуєш вхід на територію Гуцуленду. Виходить, що у нас зараз немає багато часу. Ми маємо заплатити 250 гривень просто, щоб пройти, поїсти і вийти, бо у нас не буде часу погуляти по самому Гуцуленду. Ми йшли сюди хвилин 40, просто так. Ну, подивились на озеро, на ліс і йдемо назад. Тому майте це на увазі, якщо ви Бабин Бограч на карті знайдете, обов'язково врахуйте те, що треба заплатити 250 гривень, просто щоб до нього увійти. Йдемо назад, не знаю, що ми тепер, пан Банош?
Да.
Пан Банош, йдемо.
Ну, по факту ми нічого не потеряли. Ми пройшли, подивились на озеро. Так би ми, ну, потратили б час, би, щоб поїсти тут і йти назад, а так ми йдемо назад, поїмо і все.
Угу. Угу.
По хронології событий все ок.
Просто в інший заклад тепер. Ці дві марафоніці бігають, як я не знаю. Вони так швидко ходять. Хоча я зазвичай теж швидко ходжу, але мене вже так втомились ноги, я не уявляю, як зараз можна тримати рівну швидкість. Ми по дорозі до ресторану зайшли зараз на риночок, купили там трошки добра додому. Зараз це треба буде якось усе в валізу впхнути. Купили там трошки чаї, різні там штучки, сувенірчики комусь. Ну, у мене в основному там чай, бо вести вино, наприклад, не дуже зручно, бо його дійсно нема куди запхнути. Я взяла те, що у мене дійсно влізе у валізу, і чаї, які я можу навіть в свою сумку покласти, вони там теж помістяться. Фу, Боже, у мене ще між двома пальцями заклеєний пластир. І там, де у мене натирало, мені вже не натирає, бо там пластир, але цей пластир мені почав врізатися між пальцями. І відчуваю, що в мене там зараз безіменний палець просто відріжеться, <laughs> його не буде на нозі. В Карпати беріть тільки зручне, перевірене взуття.
В якому ви точно ходили багато і знаєте, що воно вам точно не натирає. Якось із горем пополам, навпіл, ми дісталися до цього панбану, що він знаходиться просто не дуже зручно, і ми дуже довго його не могли знайти. Я вже так натерла ногу, що я вже просто ледь ішла реально. Але зараз нарешті ми на місці, вже отримали наші страви. Частину я борщ замовила, звичайно, тут з салом, з пампушками, зі сметаною, красива подача. Але ми вже так замахалися сюди йти, що я вже не так і задоволена. Але тут мило. Все, друзі, ми вже... Ой! Впали. Ми вже в машині їдемо зараз на вокзал. Ми після обіду повернулися у наш готель. Почекали ще годинку. У нас був вільний час до таксі. Замовили з собою у поїзд перекусити, там попили чаю і все, їдемо. Дуже сьогодні втомилися. День був якийсь дуже тяжкий, не знаю. На контрасті з усіма попередніми днями, наче у нас сьогодні ми на Говерлу піднялися, знаєте, але насправді майже нічого не зробили. А все, за десь хвилин 20-30 будемо в Татарові. І за трошки менше, ніж за годинку, у нас вже поїзд відбуває. Шурка тут працює, а сьогодні тут втикає. Хочу вже додому, якщо чесно. Ми прибули на вокзал. Смашулька така загадочна дівчинка стоїть.
Я в поисках інтернету.
<laughs> Ми зараз чекаємо прибуття поїзда, він ще не приїхав. Подивіться, як туман красиво затягнув гори. А чого діти біжуть до рельсів і кричать? Тут всього лиш одна колія. Ось такий вокзал. Чекаємо, поки прибуде поїзд. Мені здається, що у нього тут буде коротка зупинка, бо вокзал маленький. От ми тут з дівчатами чекаємо з нашими речами. Да? Тут у нас піца, дві піци, точніше, ми замовили з собою і попросили їх одразу скласти ось такі контейнери, щоб нам не тащити коробку з собою широку, бо її незручно взяти, а в пакеті зручно. Ми щось забули?
Ми дуже поспішаємо. І дуже незручно знімати.
Красний? До мене? Да. Давайте квиточки.
Ми з дівчатами тільки що офігіли просто.
В цьому вагоні.
Стоїмо на платформочці, спокійно собі чекаємо. Я знімаю для сторіс, як їде потяг. І тут я бачу, що всі люди починають бігти. Я повертаю голову, Маша з Асею вже з чемоданами. Я така в смислі? І я біжу до своєї валізи, як в слоумо, і хтось кричить: "Зупинка, 2 хвилини!"
Я.
Ми такі, це ти кричала?
Да.
Ми такі, блядь, тому що нам далеко бігти до нашого вагона, у нас куча сумок.
Це нам ще недалеко. Нам дуже пощастило, просто ми тільки два вагона пробігли.
Це нам дуже повезло. Да. Уявіть, якби у нас типу був 16-й там якийсь.
Це просто капець. Пішли б з нашими валізами через вагони, отут би посередині.
Да, реально. І ця провідниця каже: все, забігайте, потім я до вас прийду, подивлюсь ваші квитки, бо у нас мало часу. Ми давай затягувати ці чемодани. Коротше, це треба було просто бачити, реально. І як у нас було так все спокійно, спокійно, і тут 2 хвилини марш-бросок такий, що мама люба. А ще ми щось не можемо поняти. Чого у нас не відкривається вікно? В минулому вагоні, минулому поїзді у нас було вікно, яке відкривалося, тут не відкривається.
Тут не порівнюй.
Вообще, до речі, мені в коментах написала дівчина якась, що типу, ніфіга собі у вас вагон старий, де ви такий раритет знайшли старий, типу, дуже.
Да. А старий? Покажи оцей вагон.
Да, ну це іще старіший, мабуть. Просто мені іще одна підписниця скинула відос поїзда, на якому вона їздила у Одесу, купешку.
Але який ніби.
То там все таке сучасне у неї було. Ну реально якийсь новий свіжий вагон чи потяг.
Так, це як нам пощастило, тому що ми коли стояли, Маша каже, з Рахова в Київ потяг, ну.
Жопа.
Да.
Ну, добрий день.
Да, я думаю, цьому вагону лет 100.
Машуль, зніми, як гарно.
Що там? Все, вже не гарно.
Ну все, не знімалось.
Ой, все. Коротше, давайте перевдінемося, бо жарко.
Фух.
Як відкрити це вікно?
Та ніяк.
Хтось знає?
Там, бачиш, треба прокрутити цим її ключом, мені здається.
Так ми тут задихнемося.
Да.
Це що таке? Пий, отрута яка.
Дивіться, як гарно.
Мене роз'їбало. Що таке? Я рада, що вас так легко розсмішить, дівчата.
Що так пахне вином? Я заправляю подушку.
Єбать, в неї летить.
Вижить.
І вниз, блядь, помахать нам.
Ну що, я буду собі тут махати. Ми почали дивитися «Голодні ігри», їсти піцу, пити вино. В поїзді не можна. Ми чуть-чуть. Зараз пішла в Тубзілет. Ти вже ходила в туалет в цьому поїзді?
Да.
Да, а я ні. Я останній раз в готелі ходила.
Ого.
Да. Я просто дуже не хочу, тому я терплю до останнього. О!
Ми таке офігенно смачне мило купили додому. Я кожен раз, як мию ним руки, мені так подобається цей запах. А ви його їсте?
А мені не дуже подобається. Не знаю.
Не подобається, а мені я прям тащусь.
Якесь воно ніяке мені.
Ніяке? Місце?
Я дуже хочу сходити в душ. Реально, бо ми сьогодні прийшли. Скільки ти там сказала?
Щас би вчали.
Да. Скільки ти говорила по годиннику своєму, ми пройшли сьогодні кілометрів?
8,5.
Я в житті, мабуть, стільки не ходила навіть за тиждень, скільки ми пройшли сьогодні. 8 кілометрів. І це наче звучить, ну, небагато, враховуючи те, що треба там аля ходити 10 кілометрів щодня, бла-бла-бла. Ми сьогодні, офігеть, скільки находились. І це було дуже-дуже важко. Всьо.
Мені подобається просто, як в мене тут нічого немає. І з моменту, як ми приїхали, графік чисто вверх пішов.
Ага.
І знову тихо. В шоці, часи в шоці. Усього кроків 17 тисяч.
17 тисяч? А, ну ми тоді більше. Бо треба не 10 кілометрів проходити, я переплутала. Треба проходити на добу, типу, 10 тисяч кроків.
Угу.
Ми майже подвійну добову норму виконали.
Да, ходьба в залі 8,63 кілометра.
Капець.
По горкам ходьба.
Ще й в гірку ходили постійно, капець. Все, я 2 дні тепер не ходжу.
Валітько.
2 дні тільки лежу тепер.
Я ослеп! Ви просто тільки що бачили. У мене тут на екранчику був оцей спалах, і я його повернула прямо собі отак в очі.
І ще й другий раз причому опять.
Прям отак от.
Все, хватить ржать з мене вже.
Давайте пить вино і дивитися мультики.
У, поїзд!
Я твій пароль тепер знаю.
Та ти що?
І на телефон також.
Не пройшло півроку, як ти запам'ятала мій пароль. Може, ну, будемо дивитись?
Да, ми чекаємо.
То натискай play. Хто ще? Молодець.
Врубай.
А тут наше вино.
Я з цією камерою відчуваю себе на допросі, чисто якомусь, коли світять в опту.
Оптове волокно.
Що? Оптоволокно.
Вау, яка зйомка.
Ми з Аскю намагаємось лягти. Чого ти досі не лежиш? У тебе там ціла кушетка. Так, ну все, хватить это. Давайте смотреть.
Смотрим на какую-то жизнь.
Я дельфінчика прячу.
Все, выключай. Вырубай.
Виключай.
Ми закінчили перегляд фільму. Я обожнюю "Голодні ігри". Просто обожнюю. Якщо досі є на цій планеті люди, які не подивилися, подивіться. Я обожнюю взагалі жанр антиутопії, і я вважаю, що "Голодні ігри" — це, мабуть, найкращий приклад даного жанру. Ну, для мене особисто. Це кайф. Ми лягаємо спати вже. Зараз 22:30, але ми вже так замахалися, якщо чесно, і трохи випили вина, після нього теж хочеться спати. І ми дуже находилися сьогодні. У мене дуже, ну, втомились ноги, я між пальцями там понатирала трошки, п'яточки в мене понатирала, це жесть. Я не пам'ятаю, чи говорила чи ні, але ці мої боти мені ніколи не натирали раніше, бо я в них так багато не ходила. Але в них я поїхала в Карпати і, відповідно, находила в них стільки, що навіть вони мені вже натерли. Так, все. Я вже зараз не вмивалася, вмиюся вранці. А поки що лягаємо спати. Я зарядила телефон пауербенком. Коли я купила цей пауер, у мене ще був, здається, восьмий або навіть п'ятий айфон. І тоді цього паверу вистачало, щоб зарядити телефон 2-2,5 рази. Зараз, оскільки місткість батареї набагато більша у 12-му айфоні, паверу вистачає тільки, щоб один раз зарядити телефон. Якось не дуже.
Треба купити собі якийсь павер такий. Ух. Хоча, в принципі, мені його реально вистачає. Я його один раз використала, коли ми їхали сюди, ну, в Карпати, і один раз, коли назад їдемо зараз. Якщо ви дивилися попередню частину, як ми їхали в Карпати, саме з поїзду vlog, то ви знаєте, що я лягла тоді дуже незручно, і мені було некомфортно спати, бо я лягла не так, як завжди, а зараз я планую лягти так, як треба, так, як я звикла спати вдома. Я лягу на животик, в цю сторону головою, і виставлю так в сторону одну ніжку, <laughs> і сподіваюся, я буду спати краще. Дуже сподіваюся. Якщо пам'ятаєте, то минулого разу я ще зробила таку помилку. Я спала повністю у своєму спортивному костюмі, думаючи, що вночі буде холодно у вагоні, але мені було дуже душно усю ніч, хоча у нас тягнуло з вікна і мало би бути навпаки, але я зварилася. І зараз у нас вікно не відкривається в нашому купе, до речі, тому точно не буде мені якось холодно. Тут, до речі, ще є навіть вішачки, але вони нам не треба. Я їх перевішу, щоб вони мені не стучали над головою. От сюди. О. Все. А спати я буду так головою до дверей. І отак. О, так удобно. І ножку так. О, супер, все. А, і слава Богу, зараз у нас нічого не тарахтить. <laughs> Бо тоді оцей люк дуже сильно стучав усю ніч, а зараз не стучить. Тому я думаю, що я висплюся. Все, ми спати. О 9 у нас прибуття поїзда в Київ. Тому всім дякую за день. Побачимось вранці. Або в наступному влозі. Подивимось. Ні, я думаю, вранці. Вранці побачимось. Ну що, у нас ось такий сніданок з дамочками-принцесками. Піца у нас ще лишилася зі вчорашнього вечора. Ми її нагріли на батареї, але я так розумію, вона дуже нагрілась, так? <laughs> Чай замовили. І вже прибуваємо десь за 25 хвилин, да.
Угу.
Тому зараз швиденько їмо. І все, я вже сюди почистила зуби. Ой, очень яскраво. І Тьома має нас зустріти, по ідеї. <laughs> Сподіваюся.
То ми дзвонимо і такі, ой, я сплю.
Ні, він мені вже написав доброго ранку давно, поэтому він прокинувся, да.
Що сплю?
Мій поїхав до твого.
О, значить, нас два Тьоми зустрінуть.
Клас.
<laughs> Женя на роботі.
Отдыхай, малыш.
Каже, клас. Все, ми приїхали, вже виходимо. Хлопці десь наші там вже мають нас чекати, сподіваюся.
А ти написала Тьомі?
У нас купа сумок, да.
Привіт.
Привіт, сонечко.
Привіт. Да, це все мені.
О, мені так жарко, там так було у нас душно.
Приветик, а ти що така недовольна?
Привіт.
Що, ви як відпочили?
Отлично. Нас зустріли. Привіт.
Привіт.
Я всім привіт.
Загрузимося у автомобіль і їдемо додому всі. В душ бажано одразу.
А, він визвав?
Та сумку можна з собою забрати.
Ні, братан, ми будемо на таксі, що?
А ви одразу звідти?
Ну.
Все, ми попрощалися вже з Машулею, вони на таксі їдуть одразу додому. А ми до нас додому.
Підірвав війну як Байрактар.
Сміття з собою забрали з поїзда. Оце ми пропустили. Дивіться. Офігеть. Просто жесть. Жесть. Це піздець, того що тільки що у Артема вкрали сумку. В сумці лежав Артема телефон, ключ від нашої машини. Викликали поліцію, зараз чекаємо на машину. Я в ахері просто. Слава Богу, що хоч машина на місці.